В нашій повсякденній буденності комплаєнс присутній поряд з нами, мабуть, практично усьому. Кожна людина є суб'єктом комплаєнс. Коли вона йде в банк, відкриває рахунок, її моніторять. В пользу кого, санкційні особи, несанкційні особи здійснюють цей платіж. Все в залежності від масштабу, від е, того, як ти стикаєшся з комплаєнсом кожен день, чи раз на рік, чи раз у півроку.
Комплаєнс-контроль – сучасна система для бізнесу, яка охоплює доволі великий спектр різних заходів. Всі вони вживаються задля того, щоб гарантувати дотримання регуляторних вимог внутрішньої політики компанії та галузевих стандартів. З точки зору самої системи, комплаєнс-контроль – це і моніторинг, і оцінка, і безпосереднє забезпечення дотримання тих чи інших вимог. Про все це сьогодні ми поговоримо з Оленою Нусіновою, з експертом з корпоративного управління. Олена, привіт!
Привіт, Віка.
Я тебе рада бачити знову.
І я також.
І тож сьогодні ми поговоримо, навіщо в компанії комплаєнс-контроль та у чому важливість цієї системи і чи так легко його взагалі запровадити.
Я вважаю, що функція комплаєнсу є найкритично важливою функцією в компанії, тому що комплаєнс – це відповідність внутрішнім політикам та процедурам, законодавству страни і міжнародному законодавству, якщо ти позиціонуєш себе на міжнародному ринку. Саме відповідність та додержання цих норм і забезпечує уникнення штрафів компанії в майбутньому та зберегти свою репутацію на ринку та розвиватися далі. Функція комплаєнс, на мою думку, дуже важлива, але для того, щоб її впроваджувати в компанії, треба перебудувати процеси. І це дуже такий кропотливий процес, тому що ми маємо усвідомити, мати уяву, що таке комплаєнс. І якщо навіть сьогодні компанія вкладає трудовий ресурс, фінансовий ресурс в побудову цієї функції, в майбутньому це їй вернеться, як то кажучи, сторицею, тому що вона може реально зберегти і убезпечити себе від можливих санкцій, штрафів та зіпсування репутації.
Інвестиції. А хто несе відповідальність за комплаєнс в компанії і чи потрібен для цього, можливо, окремий відділ?
Розумієш, в принципі, це залежить від масштабу компанії. Наприклад, в Нафтогазі дійсно має бути compliance department. В банках це завдяки Національному банку та фінансовому моніторингу це також must have. Для невеликої компанії цю функцію можна суміщати з, наприклад, з юридичною функцією. Якщо ми кажемо, що комплаєнс з точки зору безпеки, з безпековою функцією. Тобто, в залежності від масштабування, від потреби компанії, десь це окремий департамент, десь окрема функція, десь можна суміщати. Але якщо ти суміщаєш, тут є такий певний дисбаланс, тому що комплаєнс – це не незалежна функція, яка має почуватися незалежно і реагувати на ті події, які є в компанії, і превентивні міри виробляти саме незалежно, не позиціонуючи себе з іншими функціями, які задіяні в процесі компанії.
А давай для наших глядачів тоді взагалі розкажемо, що таке комплаєнс як система.
Система комплаєнс – це побудова якісних процесів, в яких компанія Зберігає відповідність внутрішнім нормам, процедурам, законодавству та тим ліцензійним факторам, якщо ця компанія є суб'єктом ліцензування. Тобто це відповідність тим чи іншим вимогам, які висуває зовнішнє середовище компанії. Це процедура K Y C. Наприклад, кожна людина є суб'єктом комплаєнс. Коли вона йде в банк, відкриває рахунок, її моніторять. Система комплаєнс перше проводить перший скрін, це K Y C procedure, коли тебе перевіряють на відповідність клієнта. Потім, коли людина вже є клієнтом банку і пройшла перший скрін, чи це компанія незалежна, да, хто це суб'єкт, фізична чи юридична особа, коли вона здійснює платежі, там є система комплаєнс, яка перевіряє на anti-money laundering, цей платіж, в пользу кого, санкційні особи, несанкційні особи здійснюють цей платіж.
Чи є якісь борги теж тоді?
Це, да, борги, обмеження, цього не видно, але в нашій повсякденній буденності комплаєнс присутній поряд з нами, мабуть, практично усьому. Коли кожна компанія ідентифікує нового клієнта, вона проводить певні комплаєнс-процедури. Коли компанію ідентифікують як клієнта, також проводять процедури. Там є певний перелік, в залежності від законодавства, чи це ліцензійний учасник, чи ні. Ну, все рівно є базовий пакет мінімальний, який кожна компанія чи людина хоч один раз в своєму житті проходила.
А чи є якісь штрафи або наслідки, якщо не ввести цю систему комплаєнс в дію?
Безперечно, наприклад, банки. Вони є суб'єктами надзору від Національного банку. Якщо вони не comply, тоді є штрафи, пені, а може і позбавити їх ліцензії. Фінансовий моніторинг, інші штрафи, ліцензійна діяльність – все це вимагає додержання комплаєнс-процедур. Наприклад, якщо такий яскравий приклад, українська компанія виходить на міжнародні ринки, їй треба відповідати тим нормам, куди, стандартам, куди вона виходить. І така норма, як джі ді пі ар, має бути вже розроблена в компанії, підготовлена, і тільки після цього компанія має вийти на міжнародний ринок. Якщо цих норм не буде, це може привести к баснословним штрафам та втрати репутації, на що навіть компанія не очікувала, коли вона заходила на цей ринок. Але це треба мати на увазі і поряд з іншими департаментами чи підрозділами, які розбудовують цю систему для компанії, має стояти комплаєнс, який робить свої відповідні дії.
А чи можна уникнути покарань та штрафів за порушення комплаєнсу?
Безперечно, вистроїти прозору та ефективну модель функціонування комплаєнс, запроваджувати ті процедури, які від тебе вимагає суспільство, законодавство на будь-якому рівні, відповідати своїм вимогам. Якщо це ліцензійна компанія, то додержатися ліцензійних вимог, постійно проводити аудит комплаєнс процедур, виявляти слабкі місця, розвиватися згідно з змінами законодавства та проводити регулярні тренінги для співробітників, тому що усвідомлення комплаєнс необхідно не тільки для співробітників, які безпосередньо відповідають для, за комплаєнс-функцію, а для усього персоналу, щоб розуміти важливість цієї функції і нічого не пропустити при будуванні можливих процесів в майбутньому та перегляду ефективності компанії в цілому.
А як ти вважаєш, наскільки часто треба проводити ці тренінги для співробітників?
Я вважаю, що має бути побудована програма, і в залежності від компанії, чи вона є суб'єктом первинного чи вторинного фінансового моніторингу, чи це фінансова установа, чи це ліцензійна компанія, здійснююча банківську діяльність. Там, звісно, тренінги та процедури мають проходити на регулярному рівні і може там навіть раз у квартал. Якщо це невелика компанія, але вона опікується комплайнсом, проводить K Y C процедуру, то це може бути навчання згідно програми раз на півроку. Все в залежності від масштабу, від того, як ти стикаєшся з комплаєнсом кожен день, чи раз на рік, чи раз у півроку.
А порекомендуй від себе, на що треба зважати при виборі тих чи інших курсів?
Я вважаю, по-перше, треба мати фахівців з комплаєнсу всередині підприємства. Якщо таких нема, їх треба вивчити, пройти спеціальну підготовку, курси, прослухати не тільки українські програми, а міжнародні програми, пройти десь стажування. А потім ця людина, відповідальна за комплаєнс, має розробити власну програму і імплементувати її всередині компанії. Плюс у нас є досить багато курсів, і в залежності від потреб вибрати, да, фінансовий моніторинг для фінансових установ – це є must-have, і там є елементи комплаєнсу. Тобто вони проходять цей інструмент і ще власна програма, яка да, додаткова.
І додатково ще.
Але я вважаю, що це мають бути сертифіковані фахівці, які не просто прочитали в книжках, що таке комплаєнс, а мають, по-перше, досвід роботи і відповідний сертифікат та навички щодо запровадження цієї процедури.
Дякую тобі.
Дякую.
До наступної зустрічі!
До наступної зустрічі, сподіваюсь.